Вітаю! Сьогодні в нас урок української мови, і ми будемо вчитись правильно переносити слова з буквосполученнями «дж» і «дз», а також виконувати звукобуквений аналіз слів. Давайте пригадаємо, в нас сьогодні десяте жовтня, запишемо домашня робота. І від сьогоднішнього дня ми будемо записувати у зошитах з письма, з української мови, вправу. Вправа пишемо скорочено. Впр один. Першу вправу виконаємо. Давайте запишемо і поділимо для переносу імена Гаджик і Родзинка. Запам'ятайте, будь ласка, сполучення букв «дж» і «дз», які позначають один звук, під час переносу слів не можна розривати. Наприклад, сиджу, за-дзеленчав. Слово задзеленчав можна ще переносити різними варіантами, але головне запам'ятайте, сполучення букв «дж» і «з» не можна розривати. Давайте, користуючись правилом, поділимо для переносу наступні слова. Подзвонив, ходжу, гудзик. Запишіть у зошитах вправа третя. Як ви бачите, слово «подзвонив» може бути поділено для переносу двома випадками, двома варіантами. Подзвонив або подзвонив. Тільки так ми можемо переносити по складам саме це слово. Двома способами. Слово «ходжу» тільки одним способом. З'єднання літер «д ж» ні в якому разі не відриваємо. Слово «гудзик» також тільки одним способом переноситься. Гудзик. Давайте прочитаємо, як читалочка поділила для переносу подані слова. Лійка, пальма, хом'як. Визначимо, скільки складів у слові читалочки. У словах читалочки лійка – два склади, пальма – два склади, хом'як – також два склади. Якою буквою чи знаком закінчується перший склад у кожному слові? У слові лійка закінчується перший склад літерою Й. У слові пальма перший склад закінчується м'яким знаком. У слові хом'як перший склад закінчується літерою М з апострофом.
Зробимо висновок, чи можна під час переносу слова відривати букви «й», м'який знак чи апостроф від попередньої літери? Звісно, при переносі слів букви «й», м'який знак та апостроф не можна відривати від попередньої букви. Тому розподіляти по складам ці слова можна тільки таким чином, не відриваючи літери від основних складів. А зараз прошу вас прочитати наступний текст, в якому описується випадок, що стався в класі. Про що він? Який висновок ми можемо зробити? Запам'ятайте, слово «байдужий» – це той, хто не звертає уваги на когось або щось. А тому завжди допомагайте іншим, будьте добрими. Наступне завдання. Щебетунчик не знає, як поділити для переносу подані слова. Давайте їх прочитаємо. Слово сік, день, двір, сон, рак, звір. Як ці слова можна переносити? Звісно, слова, які мають один склад, переносити не можна, а в всіх цих словах тільки один склад. Отже, ці слова не можна розривати. Тільки записати на новому рядочку, якщо не вмістилось на попередньому. Запам'ятайте, будь ласка, слова, які мають один склад, переносити не можна. І наостанок давайте прочитаємо слова, подані поряд з малюночком ліворуч, та складемо з ними розповідь про небайдужих школярів. Запишіть свою розповідь у зошити. І пам'ятайте, завжди треба допомагати тим, хто цього потребує. Ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!